Всім привіт! Сьогодні будемо готувати пишні ніжні булочки з варенням. Ви тільки подивіться, які вони апетитні! Ну що ж, давайте приготуємо цю смакоту. До 400 г просіяної муки додаємо 8 г сухих дріжджів. Додаємо чайну ложку солі і пів чайної ложечки кориці. Додаємо 2 столових ложки цукру. І все ретельно перемішуємо. Додаємо 250 мл добре теплої води і перемішуємо. Приблизно до такої консистенції нам потрібно перемішати і додаємо 30 мл олії без запаху і замішуємо тісто. Я спочатку замішую ложкою, а потім руками. Викладаємо тісто на робочу поверхню, змащуємо руки і тісто трішки олією і замішуємо ще 3-4 хвилини. Ось так тісто повинно виглядати, воно має бути досить липким. Змащуємо нашу миску, в якій ми мішали тісто, олією.
З тіста формуємо ось такий колобок і перекладуємо у миску. Накриваємо харчовою плівкою, пакетом або чистим рушником і залишаємо на 1 годину. Пройшла 1 година, ви тільки подивіться, як тісто виросло. Робочу поверхню присипаємо мукою, викладуємо туди тісто, присипаємо мукою і формуємо з тіста рулет. Ось так я відщипаю тісто і роблю з них досить великі колобочки. За бажанням ви можете зробити їх набагато меншими. Беремо наше тісто, розтягуємо, даємо варення всередину і заліплюємо і формуємо далі колобочок. І повторяємо так з кожним нашим колобочком. Коли ми всі колобочки зліпили, беремо форму, в якій ми будемо їх випікати, присипаємо мукою і перекладаємо туди наші колобочки, накриваємо чистим рушником і залишаємо на 15-20 хвилин.
Пройшло 15 хвилин, наші колобочки трішки підросли і відправляємо в розігріту духовку на 180 градусів на 25 хвилин. Пройшло 25 хвилин і ви подивіться, яка у нас вийшла смакота. Вони дуже смачні, пухкі та ніжні. Усім смачного!